Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – вдосконалення вмінь здійснювати звуковий аналіз слів, повторення вивчених букв, читання з ними складів, слів і текстів. І так, пригадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. На минулому уроці ми вивчили з вами букву Е. Так. Отже, тепер ми з вами знаємо всі 6 голосних звуків, які позначаються на письмі 10 буквами. Та? Але ми вивчили з вами лише Я і Ю із цих букв, що ми на письмі позначаємо ці звуки. Ще будемо дві вчити, дві букви, які не вивчили. Отже, повторимо. А, О, У, И, І, Е. Буква Я і буква Ю, вони записуються на письмі і позначають теж звук А тільки після м'яких приголосних. Наприклад, цуценя, кошеня. Ми пишемо Я, але чуємо А. Рухаємось далі. Назвіть перший звук у слові лев. Перший звук Л. Так, тепер ви самостійно. Я буду перелистувати вам слайди. Ваша задача вголос назвати слово і виокремити перший звук. Носоріг. Н. Слоненя. С. Кошеня. К. Лимон. Л. Л. Лимон. Д. Динозаврик. Л. Лебідь. Р. Ракета. Складіть речення про будь-який із названих предметів за допомогою Лего. Подивіться на моє речення. Я люблю чай з лимоном. Складіть своє речення. На столі ви можете викладати цеглинки Лего в такій кількості, скільки у вас слів. Або використовуйте олівці, або інші предмети, діти. Будь-які предмети, які у вас є для гри. Рухаємось далі. Прочитаємо з вами строчку голосних звуків. І ще раз прочитаємо. А, О, У, Е, И, І. Прочитайте зараз перший звук у рядочку. Перший звук. А. Останній звук. І. Чудово. Рухаємось далі. Зробимо звуковий аналіз слова ракета. І так, слово ракета складається із кількох складів. Ракета. Три склади. Перший звук, який ми чуємо, який? Р, Р. Приголосний твердий. Далі А. Голосний.
К, К, К. К. Приголосний твердий. Е, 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 Е. Голосний. Т. Т, Т, Т. Т. Приголосний твердий і А звук. А в кінці, да? А голосний. Давайте його зараз намалюю теж, і ви собі теж намалюйте у зошиті в клітиночку. Запишіть звуковий аналіз слова. Будь ласка. І давайте перейдемо до усних вправ. Отже, ракета. Робимо з вами тепер будиночок для нашого слова чудового. Будиночок. Будиночок. Ракета. Наголос ставимо на Е. Зробимо з вами гімнастику для очей. Повторюйте рухи очима за смайликом. Стежте за бджілкою. Очима тільки стежте. Дивіться завжди на неї. І рухаємось далі, діти. Як утворюється склад? Дивіться, зараз у нас є два звуки. Звук М, звук А. І вони дуже далеко один від одного. Бачите? Окремо стоять звук М і звук А. А давайте їх поєднаємо. Давайте зробимо так, щоб звук М зміг стати друзями зі звуком А. Складемо їх разом і утворюється ма. Повторіть. Ма. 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 Добре. А тепер з вами спробуємо прочитати склади. Ма. У вас буде змінюватись голосний звук. Приголосний М буде залишатись. Запам'ятайте, як він звучить. М, М, Ма. Мо. Му. Ме. Ми. Мі.
І зараз ми з вами почитаємо з квіточкою. Прочитайте, будь ласка, з квіточкою склади. Починайте з будь-якого, який вам подобається колір. І починайте. Ну, я вам як приклад покажу. Мо, му, ме, ма, ми, мі. І ще одна, дивіться, квіточка, але всередині вже інший звук. Хто знає, як він правильно звучить? В. Так, В, В, В. Вода, слово вода. Звідти цей звук прийшов до нас. В. Давайте прочитаємо зі звуком В. Во, ву, ве, ва, ви, ві. Тепер звук Н. Носоріг. Н, Н. Но, ну, не, на, ни, ні. Тепер звук К. К, К. Кобра. К. Ко, ку, ке, ка, ки, кі. Звук З. Зебра. З, З. Зо, зу, зе, за, зи, зі. Звук Д. Звук Д. Дружба. Д, Д. До, ду, де, да, ди, ді. Тепер, діти, ми з вами маємо запам'ятати поняття, що таке народна пісня. Народна пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. Тобто це такий вірш, тобто слова, які написані спеціально для співу. Народні пісні відображають характер народу, його звичаї та історію. І ознайомимось ми з вами із народною піснею, яка називається «Ой, хвалилася та берізонька». Ой, хвалилася та берізонька, на мені кора білесенька, на мені листя та широке, на мені гілля та високе. Ой, обізвався зелений дубочок. Ой, не хвалися ти, берізонько, не ти свою кору вибілила, не ти це листя широчила, не ти це гілля та височила. Вибілило кору ясне сонечко, вирочив листя та буйний вітер, височив гілля та дрібен дощик. Давайте відповімо на питання. Чим хвалилася берізонька?
Нахвалилася своєю білою корою. Теж вона така біленька, гарна. А про що їй розповів зелений дубочок? Що вона не хвалилася. Які сили природи допомагають деревам рости? Та, це вода, сонце, так? І які слова ви у вірші, в цьому в пісні, чуєте ніжно? Ану, повернемося, дивіться. Слова берізонька, та? Пестливе слово, зменшливо пестливе слово. Білесенька, берізонько, так? Дощик. Оці слова використані зменшливо пестливі. Молодці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!